Друзі, всім привіт! Це наш перший влог на Ютубі. Сьогодні четвер, авториночок, двадцять дев'яте січня. Рубрика Кашкаї. Покажу вам коротенькі, плюс два. Ідемо по авториночку. Варіантик такий бордовенький, коротенький Кашкай одинадцятого року, теж на один і п'ять дізелі. сто п'ятдесят чотири оригінального пробігу, ксенонки, омивачі фар, безключовий доступ у нас є на ручечках. А він закритий. Теж тканевий салон на максимальній комплектації, мультикермо, панорамка є. одинадцять вісімсот стартова його ціна, кому потрібен номер продавця. А ми йдемо далі.
Доброго всім дня! Займаємося автопідбором в місті Луцьк. Checking Cars компанія називається. Якщо когось цікавить якась автівочка, перевірити, підібрати, звертайтесь, приїжджайте на Луцький авторинок. Дуже великий асортимент автомобілів. Можна вибрати на будь-який смак і на будь-який гаманець. Перевіряємо вам повний комплекс діагностики від А до Я. Комп'ютерна діагностика по базі даних. З дилера виписки беремо, також на С Т О. Звертайтесь за номером профілю.
Всі силочки на Віталікові соцмережі будуть в профілі під відео. Так, показую вам ще один бордовенький варіант. Гляньте на оригінальних вісімнадцятих дісочках. Так, двісті тридцять п'ять пробіга, одинадцятий рік, один і п'ять стандартний, пригнаний з Франції. Є клімат, панорама, ксеноночки. Все, що вам потрібно, гляньте. Салончик тканевий, погано чуть видно, вибачайте. Теж шестиступка механіка. Є мультикермо, десять п'ятсот його стартова ціна. І номер продавця, кому потрібно. Такий шикарний варіантик.
Ось такий свіженький варіант J одинадцять Qashqai на максимальній комплектації Tekna. Full L E D оптика, парктроніки по кругу. Машинка сама паркується, має класні оригінальні титанові диски з зимовою гумою. Камери в дзеркалах, безключовий доступ, комбінований шкіряний салон, підігрів сідушок. Одним словом, комплектація максималочка Tekna в нас.
Так.
Така свіженька пропозиція.
Є панорама.
В чорному кольорі дуже елегантно, класно виглядає.
Так, показую, друзі, вам цінник.
Такий варіант Нісанчика, кому потрібно, такий варіант J десять Qashqai, один і шість двигун, R дев'ять M на дев'яносто шість кіловат. Це плюс два версія, семимісний. Тобто цей Нісанчик буде на двадцять сантиметрів довший і на чотири сантиметри вищий. Комплектація Acenta, середня комплектація, є панорама, є мультикермо, камера і двохзонний клімат-контроль. Ось така
І йде стандартна шестиступочка в нас.
шестиступенева коробочка. Ось такий варіант. Камера заднього виду є тут. Кого цікавить, то телефонуйте, можемо перевірити вам таку машинку.
Також плюс два ще знайшли, один і шість, дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Гляньте, ксенони в нього. Камери йдуть по кругу триста шістдесят, теж на оригінальних вісімнадцятих литих дисочках, бачите.
Типу, навіть в зеркалах камери є. Іде на ньому безключовий доступ, кожаний чорний салончик, шестиступна механіка, теж мультикермо, двохзонна кліма, тринадцять дев'ятсот продавець заявляє його стартова ціна, номер кому потрібно, а ми йдемо далі.
Такий варіант, темно-фіолетовий колір на максимальній комплектації. Ксенон, омивачі фар. Бачимо, з Бельгії пригнаний, машина одинадцятого року, максималочка. Шкіряний салон з підігрівом, двохзонна кліма.
Переб'ю Віталіка, бачите, зима, застилають клійоночку, щоб не вимазувалися вам поліки.
Так, тут гума у нас всесезонна, форкоп є. Давайте ціну відразу вам. Ціну покажу. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотири пробігу, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така ще пропозиція. Такий Нісанчик в кольорі New Grey, дванадцятого року випуску, Луцький авторинок. Ціна дванадцять дев'ятсот. один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, максимальні диски.
Дисочки,
Сезонна гума, комплектація Акцента, панорама, камера є, двохзонний клімат, мультикермо, дзеркала складаються у нас.
мультируль. Номер тут всякому потрібно, а ми йдемо далі.
Ось такий варіант є.
Так, з Віталіком у нас перекур, зараз поп'ємо кави і вирушаємо далі знімати вам любімі кашкайчики. Сьогодні буде така рубрика, відео вийде завтра, ну типу сьогодні в п'ятницю, а в неділю у нас по меганчикам або по тим машинкам, які попросите ви. І фінальний кашкайчик покажу, це вже наш одинадцятий рік, коротенький, один і п'ять стандартний дізельок, сто сорок п'ять пробіга. Теж іде на ньому ксенонова оптика, омивачі фар. Оригінальна вісімнадцятка стоїть, є безключовий доступ, він закритий. На шкірі шестиступна механіка, панорамний дах з електрошторкою, мультикермо, двохзонна кліма, подогріви сідушок, одинадцять тисяч триста доларів він на старті. Номер телефончику кому потрібно. Зроблений на нього сертифікат. Ось і відео підійшло до кінця. Кому цікаво, пишіть, на яку групу авто зробити вам ще таку підборочку маленьку. А з вами ваш Nissan Lutsk.